Diaspora U A вітає вас сьогодні. Я Oksana Davyda і Lyudmyla Pustelnyk. Будемо сьогодні говорити, як завжди, по п'ятницях про цікаві новини, які не дуже добре висвітлюються в загальних широко поданих мас-медіа. Вітаю вас, пані Людмила.
Вітаю, пані Оксано, вітаю, шановне товариство і всіх, хто зараз з нами, і хто ще приєднається.
Так, будь ласка, відразу вподобайки ставте, поширюйте нас, нам дуже потрібна ваша допомога, щоб нас могло побачити як можна більше людей. Пані Людмила, у нас є там три чи чотири питання, ми так з них почнемо.
Угу.
І перше таке дуже поважне питання, будемо говорити про Організацію Об'єднаних Націй, що вона там вирішує на своїх засіданнях і що там вирішується про Україну.
Угу.
І ваше відношення до тих доленосних рішень, будь ласка, бо ми вже маємо свою думку, але обговоримо.
Ну, власне, що ці доленосні рішення з'являються аж на восьмому місяці війни, це багато про що говорить. І мені, чесно кажучи, була трошки дивна ейфорія в наших українських медіа з приводу е, резолюції Парламентської ради Асамблеї Європи про визнання Росії державою-терористом. Е, ну, по-перше, е, тут е, відразу треба розкласти крапки над «і», що якоїсь е, серйозної юридичної сили ця резолюція не має. Вона має суто декларативний характер. Тобто названо речі своїми іменами, сказано про те, що вже всі знають, але чомусь зважуються сказати лише на восьмому місяці війни. Тепер уявимо собі, що ось ця резолюція з'являється на світ одразу ж після Бучі, на початку війни. Наскільки би це мало ефект і наскільки би це одразу ж посилало сигнал всьому світові, що Росія токсична, що з нею більше жодних справ не можна мати. Тобто те, що сталося сього, буквально днями, це е, спроба порятувати власні обличчя, тому що після оцих масованих обстрілів, які відбулися два дні тому, вже далі мовчати і е, не висловлюватися категорично з приводу Росії, це однозначно ставати на її бік і записувати себе в терористи також і ділити з нею її ганебну репутацію. Тобто те, що Рада Європи нарешті спромоглася з цією резолюцією, це лише порятунок власних репутацій, порятунок власних облич і, ну а що, ми хоч щось та робимо. Не більше того, і те, як, з яким тяжким скрипом проходило в ООН ось це голосування, щоб воно не було таємним, як наполягала Росія, і ми пам'ятаємо, які там були істерики Небензі на трибуні, тим не менш, що це нарешті прийняли. Знову ж таки, обидві ці структури, вони в жодному разі не мають якоїсь сили міжнародного закону, що ось ми це прийняли і все, і завтра Росія припиняє стріляти, інакше, інакше ми не хочемо продовжувати, що буде. В, парламент, в резолюції парламентської ради є також заклики, увага, не вимоги, не Те, що це must, надати Росії, перепрошую, надати Україні засоби протиповітряної оборони. Знову ж таки, ці заклики ми вже чуємо восьмий місяць війни, наші міста нищать, наших людей вбивають, крім закликів нічого немає. Ну і не дивно, що на цьому тлі в медійний простір американський, світовий, просувається наратив, який зручний Росії. От ви, можливо, бачили, пані Оксано, цю недавню YouTube-програму.
Так, це є редактор.
Угу.
Мені прислали, і я вказала, на якій хвилині подивитися.
Угу. Мені теж.
Знаєте, це, це є, це неможливо фізично взагалі спостерігати. Я, я свою реакцію не можу передати, але про неї треба говорити.
Ну от, власне, в студію запросили такого військового експерта, який, до речі, працював раніше на ООН і який керував програмою роззброєння Іраку, звати його Скотт Ріттер, тобто людина, скажімо так, не з вулиці, не просто якийсь медійний експерт, людина, яка досвідчена, яка має рівень експертизи, і що він говорить? Ну, те, що він говорить, товариство, я відразу перепрошую за те, що ви почуєте, я просто мушу переказати і запасайтеся валідолом. Що те, що відбувається після двадцять четвертого лютого, це насправді не загарбницька війна, це громадянська війна. Тому що Росії і росіяни, і українці, перепрошую, браття, це один народ. І Путіну насправді йому він дуже любить українців, і йому дуже шкода їх вбивати, але йому нічого не залишили іншого вибору, як їх вбивати. Він, звичайно, він би хотів, хто ворог Росії в Україні, це Зеленський. Ну і українська влада. А український народ росіянам не ворог, вони мають до них дуже теплі почуття. Їм дуже шкода, звичайно, що ось така справа, але ну, вони самі напросилися. Скільки разів українцям казали, не чіпайте Кримський міст. Бачите, а що сталося з Кримським мостом? Прошу, прошу.
Мене, мене цікавить, хто ж це їм сказав? Мене також ця фраза зачепила. Їм сказали, не чіпайте, don't touch.
Угу.
Цікаво, хто їм сказав і чому він рахує, по-перше, він рахує, що це зробила Україна, ну, <laughs> з його досвідом.
Так. Угу.
Але хто ж нам, цікаво, наказував, не, тому що міст – це вже є тероризм, а розбита вся Україна, спалені міста – це не є тероризм, це є добровольча визвольна якась там місія Путіна.
Так.
Так.
Тут два моменти. По-перше, міст Крим – це територія України. Це визнається всім світом. І що робиться, що робить Україна на своїй території, це, перепрошую, не ваше діло. По-друге, де в українському просторі, де на офіційному рівні було сказано, що ось цей підрив моста – це справа рук України. Україна бере на себе за це відповідальність. Ніде в офіційному просторі сказано про це не було. Звичайно, було в соціальних мережах багато радощів з цього приводу і зрозумілих радощів, звичайно. Однак на офіційному рівні жодного підтвердження, що це українська справа, цього не було. А в ефірі редакти це подається вже доконаний факт, що дивіться, це зробили українці, і ну і от така ответка прилетіла від Путіна, він вже просто не мав іншого виходу.
Так, так.
І що мене особливо в лапках зворушило в Скотта Ріттера, що Путін був змушений зробити ось таку масовану атаку, і що українці, в принципі, заслуговують цього, тому що те, що було досі, це було так не війна, а це були дитячі іграшки. Ну, а тепер от ви хотіли війни, то ви війну отримаєте. Ну і жахливо, що це звучить з уст військового експерта, тим більше експерта колишнього ООН, хай у відставці, але все одно. Жахливо, що це звучить на таку велику аудиторію. А ще жахливіше, що в коментарях, наскільки я бачила, дуже багато радощів з цього приводу. Ну, нарешті нам відкрили правду. Бо тут вся пропаганда кричить, яка Україна воююча сторона, як вона потерпає, а насправді ж то ж вони самі винні, а Путін молодець, і Росія молодці, і таке інше. Ну і, звичайно ж, виникає логічне запитання, звідки гроші в Росії на війну. То ось весь світ скидається Росії на війну, і про це теж відомо. Зокрема, відома бензоколонка, і лише за цей рік Росія отримала двісті мільярдів за свої енергоносії. В цю суму увійшли нафта, звичайно, на першому місці, це шістдесят один відсоток. Далі йде газ тридцять два відсотки, викопний газ саме, і за вугілля всього сім відсотків, але тим не менше все це разом набігає на двісті мільярдів євро. Перепрошую, що я сказала доларів раніше. І меншу половину з цієї суми спожива... надає їй Євросоюз. На першому місці, хто отримує від Росії енергоносії, це, звичайно, Китай, на другому Німеччина, далі йде Туреччина, Нідерланди і е, наша країна США теж долучилася до цього ганебного списку. Найбільше ми купуємо у них нафти. Тобто американські платники податків теж фінансують російську воєнну машину.
Тобто, я перепрошую, досі ми маємо повні обсяги, чи вони трошки там маскуються, зменшуються?
Досі. Вони маскуються, трошки зменшуються.
Вони драматично зменшились чи ні?
Тобто, наскільки драматично я мушу підняти цифри, але сам факт, що ми продовжуємо це купувати, на фоні тієї риторики, яка лунає з Білого дому, що Росія агресор, що ми підтримуємо Україну, ми надаємо їй озброєння. До речі, не те, яке ми просимо, і набагато менших обсягах, але хто би про це говорив. І з другого боку, ми продовжуємо купувати енергоносії в Росії і фінансувати її виробництво її ракет, які вбивають українців. Ось така логіка.
Якщо ви пам'ятаєте, ми кілька місяців тому, до речі, наводили вже факти, приводили докази, що це десь було в серпні, літ, влітку, що Це не сховати, ми бачимо танкер, ми бачимо грузові карго кораблі на узбережжі східному і не тільки, у багатьох портах Америки.
Угу.
І там було, ми, ми не говоримо навіть вже про нафту, ми говоримо про метал, про дерево, про гуму, про різні інші технічні, якісь там корисні копалини. І це була інформація настільки активна, що там ми рахували, там були, здається, кільканадцять сотень таких карго приходили на протязі якогось дуже короткого часу, тобто дуже активно в нас іде торгівля з Росією. Невже ми не можемо обійтися без цього? І за тих кілька місяців нічого, напевно, не змінилося, чи є хоч зменшення, чи вони просто камуфлюють. Тому що в портах не сховаєш. Можна там переклеїти назву корабля, але ну, це, це не дуже легко, не дуже важко визначити, звідки йдуть, власне, ці товари. Тобто Америка офіційно купує масу різних ресурсів, товарів в Росії. Крапка. Так?
Вона продовжує купувати і, звичайно, ніде ми не бачили, я не знайшла в жодних ЗМІ, що ось такий-то танкер, такий-то пароплав з Росії розвернули з їх вантажем. А ми продовжуємо купувати, перепрошую, навіть такі речі, як подушки, як вироби з берези, бо берези в Росії багато, як якісь канцелярське приладдя. Воно таке враження, що в Америці цього всього не виробляється і ми можемо купити його тільки в Росії. І зрозуміло, що ці всі вантажі продовжують прибувати, їх продовжують розвантажувати в Росії, а гроші за це йдуть знову ж таки в російський бюджет. Але, так, прошу.
Просто Росія не є знаменита товарами, вона є знаменита ресурсами. Вона нам продає сире дерево, сиру нафту, якусь там гуму в виробничих масштабах. Тобто вони дуже мало продають, власне, товарів, і ті товари, напевно, можна замінити, є маса інших виробників, але то, що вона як бензоколонка, вона продає нафту, так само вона продає якісь голі інші ресурси, і, напевно, там є ціна дуже добра, напевно, це вигідний бізнес, але невже нам говорять в очі, що ми підтримуємо Україну, і в той же момент нашими ж грошима спонсоруємо путінські бомби на Україну, про що ми говоримо від першого дня війни?
Безумовно. Ну, я би хотіла продовжити, що не лише ось російські товари і російська нафта спонсорує тероризм, ті, які ми купуємо у них, але, так би мовити, новини культурки на, на завершення. Всі ми пам'ятаємо, о, ну, балет, балет нет, на щастя, на щастя, але русські оперні півці повертаються на сцену Metropolitan Opera.
Невже до нас приїжджає балет? <laughs> Знаменитий.
Пам'ятаєте ви цей скандал? Коли почалася війна, Metropolitan Opera оголосили про те, що з російськими співаками, які підтримують війну Путіна, які не висловили свої категоричної позиції проти, вони розривають контракти, розривають творчі стосунки. І першою жертвою цього стала Анна Нетребко, улюблена співачка Путіна.
Угу. Угу.
А в неї є чоловік, теж оперний співак і теж працівник Metropolitan Opera Юсіф Ейвазов. Вже коли Минули кілька місяців війни, це подружжя видало таку спільну заяву. Знову ж таки, там були загальні фрази, що ми проти війни, ми за мир, ми проти насильства. Там не було якихось, боронь Боже, прокльонів Путіну, нічого категоричного. Це не допомогло. Анна Нетребко таки не повернулася на сцену Метрополітен Опера, але ж сім'ї треба за щось жити. І Юсіф Ейвазов, прошу дуже, заявлений як виконавець на наступному творчому сезоні Метрополітен Опера двадцять другого двадцять третього року. Як ви прийдете за цим лінком, ви побачите його прізвище, він буде виступати на сцені. Але це ще не все. Є ще такий баритон, як Євгеній Нікітін, і він в лютому, до речі, символічно, двадцять шостого лютого буде виступати в опері Лоенгрін на сцені Метрополітен Опера, і з ним контракту ніхто не розривав, хоча цей баритон підтримує війну. Скажімо, не було сказано ним якихось там категоричних заяв, але <clears throat> відомо, що в розпал війни, а саме в квітні, він виступав на сцені Маріїнського театру у постановках е, такого махрового путініста Гергієва. <clears throat> Перепрошую. І е, це не завадило йому, знову ж таки, продовжити виступи на сцені Метрополітен Опера. Тобто, що це означає? Що американські шанувальники високого мистецтва понесуть свої кревні долари за квитки. Євгеній, е, як його там, Нікітін, буде сплачувати податки за свої заробітки з Америки в Росії і таким чином буде не тільки пропагувати руський мір, але й з американської сцени, нагадаю, найпрестижнішої у світі оперної сцени, але також буде цими доларами підтримувати воєнну машину, яка вбиває українців. Ось такі чарівні подвійні чи потрійні, чи не знаю які стандарти Метрополітен Опера, яка нібито голосно оголосила про те, що ми з росіянами нічого, жодних спільних там контактів не маємо. Лише ті росіяни, які засуджують війну, продовжують з нами співпрацювати. Ні, не лише ті росіяни. Ті росіяни, які війну не засуджують, і які дуже чудово почуваються в цій російській воєнній машині, вони також непогано будуть почуватися в Метрополітен Опера, вони також будуть виступати перед американською публікою, і все гаразд, так наче жодної війни нема. Ось такі справи.
Ну, тут цікаве ще одне питання, таке більш морального гатунку, тому що гроші грошима, але собі прошу уявити на хвильку, як широко буде розрекламована оця вся ситуація з російськими гастролями в Нью-Йорку у Росії, власне. Тому що для них це буде дуже-дуже зручний момент показати, дивіться, нас всі люблять, нас всі поважають, великое русское искусство далі несе світло правди і краси до світу. Краса врятує світ. Вони будуть цим дуже активно користуватися, і вони будуть показувати світу, що ось ця Америка, яка там з нами воює через НАТО в Україні, тим не менше вона не може прожити без нашого мистецтва, без нашого балету, без наших оперних співаків і, звичайно, без наших ресурсів. Тому що я впевнена, що навіть ті кораблі, які приходять сюди, ми їх тут так, нам, нас від, нас від цього відрізають. А в Росії, напевно, це пропагується, тому що якщо держава торгує з іншою державою, значить в них все, все нормально, всі стосунки на, на попередньому рівні, принаймні. Тобто, чому йдуть такі подвійні стандарти? Хто на це може вплинути? Принаймні на оту культурну нотатку вашу. Я думаю, що час, власне, під Метрополітен робити якісь протести, але я думаю, краще попередити ці виступи, тому що протести робляться тоді, коли вже оголошена висить афіша, і люди вже білети купили. Вони ті квитки, напевно, купили вже зараз, і там ціни, ви знаєте, там є тисячі доларів за це, це дуже серйозний бізнес, це не якісь там двадцять доларів за квиток.
Високі. Так.
І, напевно, треба робити якісь, не знаю, піднімати нашу діаспору, власне, там, в Нью-Йорку, ну, звертайтеся до, до дирекції Metropolitan Opera, хто, які імпресаріо, які люди відповідають за ті гастролі, тому що вони також дістають свої гроші. І оця, власне, інформативна війна, вона, я не знаю, що є важливіше, сотні тисяч чи мільйони доларів, чи, власне, отакі, е, таке засівання отої незрозумілої політики, чи ми вороги, чи ми друзі, хто, за які гроші, що. Це цілий клубок проблем, які треба піднімати. І дякую, пані Людмила, що ви нам на, на цьому наголосили.
Я би ще хотіла додати, що ось е, цей, ці гастролі, вони відкривають, знову ж таки, такий собі ящик Пандори. Тобто, ага, ось прийшли оці артисти, а чому би не спробувати ще артистам з Росії виступати? А знову, може, не буде жодних протестів, і знову наші артисти, які вже відверто підтримують Путіна, там, типу, типу Баскова чи Кіркорова, чому би їм не виступити знову ж таки в тому ж Карнегі-холі чи де завгодно. Тобто це такий, така пробна куля. Якщо пройде з оцими артистами, то можна запрошувати всіх решта і, а чого ж, іскусство вне політики, а, а чому? Ми ж ми за мир, ми українці, росіяни, браті, і далі оцей цей самий наратив. Тобто абсолютно дико, що дійсно на восьмому місяці війни такі речі відбуваються. Після того, як всі вже чудово знають, як всі живуть не в інформаційному вакуумі, а всі знають, грубо кажучи, хто чим дихає, тим не менш. І е, дякую, пані Оксано, що ви врешті звернулися до нашої діаспори. Якраз я це хотіла зробити, але ви мене випередили. Е, товариство, е, які е, мешкають в Нью-Йорку і в околицях, будь ласка, заходьте на сайт Metropolitan Opera, починайте хоча б з імейл-повідомлень до Пітра Гелба, це генеральний менеджер Metropolitan Opera, і поясніть, нагадайте цьому панові, будь ласка, що відбувається в нашій країні і яких саме артистів він запрошує на свою сцену. І хай він не ганьбить американську сцену російськими іменами.
Так, ви знаєте, для цього, напевно, знов треба повернутися на секунду до політичних питань, тому що політика і культура, вони завжди переплітаються. Я, я собі так просто можу припустити, що от останнє звернення Білого будинку, я не знаю, чи це було вербальне, бо я бачила це в написаному варіанті, щодо, власне, реакції на останнє бомбардування. Якщо так з одного боку прочитати, ніби все правильно. А коли вдумаєшся в то речення, коли вони кажуть, ну це офіційно було звернення Байдена, нашого президента, на, на бланку Білого будинку, коли він каже, що ось ці бомбардування, вони ще більше нас будуть спонукати до того, щоб підтримувати Україну. І, і мені так, то, так, і я так кілька разів прочитала, тобто настільки поверхнево сприймається це, що якщо там не колупнути, ніби так, ну гарно сказав, а потім так, стоп, що він направду сказав.
Тобто ще більше треба бомбардувань, треба, щоб ще бомбардували.
Тобто реакцію ми чекали, що ця остання, оцей чорний понеділок буде дійсно якимось, ну, знов же черговим переломним моментом, хоча скільки ми вже їх пережили. І тут іде реакція, що нас це більше, тобто нам це ще більше дасть ентузіазму просто підтримувати Україну, не зупинити, не знищити Путіна, не, не, не зробити щось таке кардинальне. Просто нам ще не було достатньо ентузіазму після Бучі, нам було, не було достатньо ентузіазму за всі вісім місяців, коли забрали двадцять з лишнім процентів території, коли ми маємо вже Хірошіму і Нагасакі. Я, я про це говорю, тому що це дуже легко порівняти. Всі говорять про ці страшні жертви, а в нас вони вже є в Україні без е, атомної тої е, бомби. І друга е, фраза там була, що, ну, звичайно, що ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки треба. Ну, скільки треба.
А скільки треба, скільки?
Тобто, і знову ж третє там було третє речення, це було дуже коротеньке звернення. І ми будемо далі закликати Росію припинити. Вони хочуть закликати далі Росію. Тобто це можна стояти на високій скелі і кричати в повітря. Ми закликаємо Росію. Оце, що вони роблять з того нашого капіталістського пагорбу. Тобто, фактично, ця відписка була ще одною відпискою, як сотні інших. Як така сама відписка, як нам присилають листи. От ви читали свій, я читала свій, коли ми пишемо в Білий будинок. Але це звернення нас, одиноких громадян. Вони таку відписку дають на чергові страшні криваві бомбардування нашої землі. Ось вам і ґрунт для таких підписання. Оці імпресарії, вони собі почитають такі гарні, таку базу, яку нам дає політичне керівництво. Ну, ну слухайте, ну так же і погано.
Так.
Хай там нам зі сцени покричать е, про те, як, як треба зупинити Росію. Ось будуть кричати вам зі сцени російські оперні співаки, яких одна Приналежність до тої е, терористичної країни має бути великим знаком «ні». Ота цеглина має висіти перед ними, що не можна. А санкції на них не розповсюджуються, а взагалі санкції не працюють так, як вони мали працювати. Тому що, пам'ятаєте, яка в нас була ейфорія на перший, перший місяць? Нам перерахували все, що ті санкції зроблять з Росією, літаки перестануть літати, бо нема жодного, всі там орендовані. Цього не буде, мікрочіпів не буде, ні, нічого не буде працювати, ні, ні якийсь порохотяг, ні якийсь телефон. Наразі все працює, там навіть знижуються на щось ціни, там навіть іде трошки покращення їхньої економічної ситуації. Де ж ті санкції, чому вони пішли в пісок, а ми бачимо, як вони працюють на ниві культури. Ну, знову ж, це клубок такий, який ми стараємося розплутувати, але нам потрібна допомога. Хто нас слухає, ви розумієте, про що ми говоримо. Ми пишемо, ми даємо запити, але якщо їх буде в тисячу більше навіть від наших слухачів, будь ласка, постукайте в двері тої, власне, Metropolitan Opera і трошки попсуйте здоров'я тим знаменитим імпресаріо. Це буде працювати для України.
Тим більше, що час це ще є. Скажімо, ось до двадцять шостого лютого, буквально через два дні, коли починає, почалася війна, буде виступати ось цей Євгеній. Ще можна е, попередити цей виступ і ще можна Євгенія цілком спокійно замінити будь-яким іншим оперним співаком. Я впевнена, що на світовій сцені, а що, зокрема і на українській, знайдеться не один прекрасний оперний голос, який замінить цього російського баритона.
Власне, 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 тут дуже цікаве питання, дякую. Де наша опера українська? Вона чудова, в нас голоси не гірші, як італійські. Я, можливо, не знаю зараз останніх імен, але ми ж знаємо славу наших голосів. Чому та ж опера не запросить на якихось гарних пільгових умовах, можливо? І ми ж знаємо, що кожен співак, який буде це робити від України, напевно, якась частина, вони завжди це роблять, буде йти на допомогу нашій армії чи на, на інші якісь гуманітарні потреби.
Безумовно.
Чому цього не зробити так анонсовано з подачі, власне, це було б навіть ідеально з подачі американців, тому що це показало, як ми підтримуємо Україну. Ні, вони тихенько дають хліб росіянам.
Так. Ну, єдина е, Людмила Монастир, Монастириська, чи Монастирська, перепрошую, вона замінила якраз е, цю Анну Нетребко. Ну і більше взагалі-то я не побачила в списку заявлених артистів Метрополітен Опера, я не побачила українських прізвищ, українських імен. А вони розсіяні по всій Європі. Скажімо, прекрасний є баритон з Чернівців Андрій Шкурган. Він лауреат усіх можливих гран-прі європейських, найпрестижніших вердіївських і не лише конкурсів.
І він теж виступав, до речі, на сцені Metropolitan Opera, і свого часу йому навіть там пропонували контракт, але він від нього відмовився, тому що він патріот, він хотів виступати на сцені українській. Зараз він виступає в Європі. Чому б не запросити цього прекрасного, блискучого баритона? І є безліч українських і тенорів, і баритонів, і басів, і всі вони відомі. Але чому вони не виступають на сцені Metropolitan Opera, а виступає Євгеній Нікітін? Ось такі запитання риторичні.
Так, дуже риторичні. Дякую, пані Людмила. Ми, як завжди, дуже швидко, дуже так е, е, активно торкнулися кількох питань, їх є набагато більше, ми будемо їх далі розглядати. Але прошу наших глядачів, власне, звернути увагу на ту інформацію, яку ми вам подали, тому що тут ви можете, ви не можете дуже вплинути на, скажімо, на поставки зброї, але на непоставки російської так званої культури, отої великої, ви можете вплинути. І тут, власне, є поле для роботи для наших, наших людей, які нас підтримують тут в Америці. Дякую. З вами була Diaspora U A.
Дякую вам.
Ми дуже раді, що ми мали можливість знову з вами зустрітися. Пані Людмила нам дала дуже інформацію цікаву. Дякую, пані Людмила. Поширюйте, будь ласка, нас. Підтримуйте, якщо можете. Нам зараз дійсно потрібна ваша підтримка у різних варіантах, які ви можете тільки нам запропонувати. І пишіть до нас, коментуйте, просіться до нас на ефіри. Ми тут скоро плануємо такий дуже цікавий ефір з, з цікавими дискусіями. Не буду зараз анонсувати, можливо, на наступному тижні, які трошки нам, трошечки нам е, е, попадуть в ту схему, яку ми просили. Приходьте до нас на дискусію. Не, не тільки однодумців ми ж кличемо, а людей, які мають трошки інші погляди, але ми будемо дискутувати, ми побачимо, чия правда, яка правда буде на поверхні. Дякую, дякую, пані Людмила. Слава Україні!
Героям слава! На все добре.
З вами, з вами була Diaspora U A, Oksana Davyda і Lyudmyla Pustelnyk. Всіх благ!
Всього найкращого.